Обласна педконференція в режимі онлайн. Підготовка до нового навчального року в військовий час – головне, що обговорювала освітянська спільнота Чернігівщини.
Нас очікує найскладніший навчальний рік в сучасній історії. Рік під час активних військових дій, рік під час війни. Це дуже, дуже складно.
В якому режимі – очному чи дистанційному – працюватимуть школи, гімназії, ліцеї, про це першочергово дискутували педагоги. Серед пріоритетів – впровадження освітянських реформ.
Сьогодні вже освіта прямує далі і переходить у базову середню освіту, тобто наші п'ятикласники починають працювати за новим уже, ми говоримо, державним стандартом освіти.
Обговорили на нараді організацію безпечного навчально-виховного процесу в умовах офлайн.
Важливим питанням, яке стосується якраз організації навчально-виховного процесу, є консолідація всіх зусиль педагогічних працівників для того, щоб при очному навчанні в тих закладах, де це буде можливо і де відповідно будуть отримані усі дозволи на організацію освітнього процесу якраз в очній формі, педагогічна спільнота могла оперативно реагувати на ті ж самі сигнали повітряної безпеки і відповідно оперативно переміщатися як в укриття, так і, звичайно ж, співпрацювати із батьками для того, щоб вони не переживали, де знаходяться їхні діти і, відповідно, як з ними у цей непростий момент організована якраз робота.
На нараді дослуховувалися до кожної поради, враховували всі можливі ситуації, розробили чіткий алгоритм дій вчителів, школярів, батьків під час повітряної тривоги за умови очного навчання, відшліфували аспекти дистанційної освіти. Злагоджена співпраця керівництва обласної державної адміністрації, обласного управління освіти, керівників міст, сільських, селищних голів, керівників навчальних закладів Чернігівщини, представників Державної служби з надзвичайних ситуацій дали реальний результат. Навчальний 2022-2023 рік стартуватиме 1 вересня.
Для цього у нас є всі ресурси, у нас є всі засоби, а головне – це бажання наших педагогів робити все можливе для того, щоб освітній фронт в Україні тримався міцно і щоб ми дійсно готували до життя достойних громадян нашої України.